Who are going to be testifying.
США можуть запровадити санкції щодо Нігерії. Вони також розглядають участь Пентагону в боротьбі з тероризмом у цій африканській країні, щоб допомогти уряду ефективніше захищати християнські громади.
Nigeria is a key regional partner, Africa's largest democracy.
Про це заявив високопосадовець Держдепартаменту США.
Needs to, to, to be addressed right from the very beginning. The Trump administration is developing a plan to incentivize the Nigerian government to better protect Christian communities and improve religious freedom.
Адміністрація Трампа розробляє план, щоб стимулювати уряд Нігерії ліпше захищати християнські громади та зміцнювати релігійну свободу.
Нігерія перебуває під пильною увагою президента США Дональда Трампа.
The Nigerian government continues to allow the killing of Christians.
На початку листопада він заявив, що християни в Нігерії стикаються з екзистенційною загрозою і пригрозив воєнними діями.
The U S A will immediately stop all aid and assistance to
За його словами, США можуть ввести війська або завдати авіаударів, а також заморозити всю допомогу Нігерії, якщо напади не припиняться. Він також знову назвав Нігерію країною, що викликає особливе занепокоєння в питанні свободи віросповідання. Нігерійська влада та Африканський Союз відкинули формулювання Трампа про геноцид, наполягаючи, що насильства зазнають віряни різних релігій. Нігерія лідирує за кількістю населення в Африці та є найбільшим виробником нафти на континенті. Тут проживає двісті етнічних груп, які сповідують християнство, іслам та африканські релігії. Між цими групами неодноразово спалахувало насильство, яке часто посилювали етнічні розбіжності чи конфлікти через мізерні ресурси. Екстремістське ісламістське збройне угруповання Боко Харам теж тероризує північно-східну частину Нігерії, беручи участь у повстанському русі. Там за останні п'ятнадцять років загинули десятки тисяч людей. Президент Нігерії вже відправив свого радника з національної безпеки до Вашингтона, щоб той зустрівся з представниками адміністрації Трампа та американськими законодавцями. До складу нігерійської делегації також увійшли міністр оборони, голова військової розвідки та голова поліції.